Оновили матеріально-технічну базу урологічного відділення. Для Хмельницької обласної лікарні закупили новітнє обладнання на майже 45 мільйонів гривень. Кошти виділили з обласного бюджету.
Оновили ендоурологічну операційну. Це операційну, в якій виконуються суперсучасні оперативні втручання для лікування пацієнтів на сечокам'яну хворобу, аномалії розвитку та деякі інші питання. Туди входить рентген-прозорий стіл, туди входить рентген-установка, так називаємо, це дуга, туди входить новий ультразвуковий апарат, ендоскопічна стійка, туди входить лазерний апарат для дроблення.
Окрім цього, новим обладнанням устаткували кабінет літотрипсії, а саме придбали ударно-хвильовий модуль, пересувний рентген, операційний стіл та апарат ультразвукової діагностики. Це оснащення допоможе якісно, швидко та безболісно проводити процедуру екстракорпоральної літотрипсії.
Дистанційна літотрипсія – це напівамбулаторна процедура, при якій пацієнт приходить, ми виконуємо всі необхідні маніпуляції і в той же день ми можемо його відпустити або на слідуючий день. Зважаючи на те, що немає хірургічного доступу, немає розрізу шкіри, немає хірургічних маніпуляцій, відсоток вірогідних ускладнень, які пов'язані з хірургією, тут зводиться майже до нуля.
Тож без цього апарату в день лікарі могли прийняти двох пацієнтів на день, а нині новітній прилад допомагає обслуговувати 5-6 людей. Крім того, повністю переоснастили і перенесли у нове приміщення ендоурологічну операційну.
Новий сучасний комплекс для виконання ендоскопічних втручань, сучасна камера, яка в деталях може нам продемонструвати і провести оперативне втручання на найвищому рівні і з якісним зображенням. Іригатор і освітлювач. Також сучасний ультразвуковий комплекс для проведення перкутанних втручань на нирці.
Лікарі запевняють, що такі кроки є важливими для роботи персоналу та життя пацієнтів, адже щорічно в урологічному відділенні лікується 400 людей та ще 1300 отримують ендоскопічні втручання. Окрім цього, певній частині хворих на кам'яну хворобу потрібна трансплантація органів, тож з новітнім та сучасним обладнанням ця процедура для громадян стає доступнішою. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Блекаут – не біда. У Хмельницькому ВПУ номер 25 на даху приміщення встановили сонячні панелі. Тепер електрикою училище забезпечує навчальна електростанція. Ідея розвиватися у напрямку альтернативної електрики у старшої майстрині Любові виникла ще давно.
Навчаючись в школі кліматичного лідерства, було запропоновано розробити проекти.
Проекти були на суму 10 тисяч. Тоді виникла перша така ідея створити сонячні лавочки.
Розробивши успішний проект, вдалося отримати грант та втілити ідею в життя. На цьому зупинятися не стали та запропонували встановити сонячні панелі. Відтак, за підтримки Європейського Союзу та громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» цієї осені на даху приміщення запрацювала навчальна сонячна електростанція.
Ця от панель, да, вона складається з сонячних фотомодулів. Тут є отакі ячеєчки, да, вони сюди світить світло. Виробляється в нас, вона виробляє, сама панель виробляє постійний струм. Скільки вона його виробляє, скільки чим більше цих ячейок, відповідно вони з'єднані послідовно, тим більше у нас напруга самої панелі.
Отримана напруга проходить через спеціальний контролер.
Також з контролера йде на інвертор. Інвертор у нас переробляє цей постійний струм в змінних наших привичних 220 вольт, тих, що у нас йде до розеточки. І от від інвертора вже у нас під'єднані споживачі. Тобто ми можемо продемонструвати, да, от включити.
Переробляючи енергію сонця на електричний струм, училище не тільки забезпечує себе світлом, а й створює для учнів сучасний простір для навчання.
Для наших студентів ця тема дуже цікава, актуальна, бо тому що ви знаєте, що за альтернативною енергетикою майбутнє. Вони дуже цікавляться цією тематикою. Багато хто з дітей, подивившись, як виконали свою першу сонячну лавочку, потім в подальшому вони також приймали участь у встановленні сонячної електростанції.
ВПУ номер 25 – перші в області, де тематика сонячної електрики має практичну реалізацію. Завдяки цьому з вересня тут планують запровадити нову професію – електромонтера з ремонту та обслуговування сонячних електроустанов. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». 22 січня Кам'янець-Подільська територіальна громада провела в останній шлях героя Юрія Гусаковського. Захищати Україну чоловік почав ще у 2014-му. Після повномасштабного вторгнення продовжив боронити батьківщину.
Він пройшов АТО. Все, дуже він був там в важкій ситуації, вони попали в оточення. Тоді ще Росія війну ніби не об'явила офіційно, і вони пішли від кордону в Донецькій області, а Росія почала бомбити їх там. То він там дуже попав був в таку страшну ситуацію, він не хотів про те ні розказувати нічого, ну, дуже був такий, ну, травма психологічна, будемо казати. Да? І от він з перших днів війни, вже будемо казати, 22-го року, пішов він, пішов його батько і пішов батька-брат рідний.
Вдома Юрія завжди чекали мати, дружина та донечка. Для них він завжди був прикладом та підтримкою. Попрощатися з героєм прийшли знайомі та друзі, які згадують чоловіка тільки добрими та теплими словами.
Це була добра, порядна людина, дуже люблячий батько, гарний чоловік, для якого сім'я була на самому першому місці. І коли сталася війна, коли розпочалася війна, він один із перших пішов на захист батьківщини.
Він дуже любив свою сім'ю, беріг не тільки дружину і дитину, а також своїх батьків.
31-річний герой був снайпером десантно-штурмових військ, захищав Україну на різних напрямках.
Зразу їх були, кинули оце узлова станція в Харківській, яка це є, Куп'янськ, да? Куп'янськ. Їх там дуже розбили, цей батальйон були, і їх ніби вже кинули тоді в Суми. 31 грудня значить, їх зібрали і молодих воїнів до 35 років десь порядка 70 чоловік. Ну, може, я не точно там 70, ну так, це так, по словах його батька, вчора він мені це розказував, оцих молодих відібрали і повезли на Запоріжжя.
22 січня поточного року молодшого сержанта Юрія Гусаковського поховали на міському кладовищі на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському.
Як часто ви користуєтесь напівфабрикатами та в чому їхня перевага?
Ніколи не користуюсь. Абсолютно.
Напівфабрикатами не користуюсь.
А я ними не користуюсь.
Та я їх і не їм ніколи. Натурпродукти їсть.
Не знаю, я не дуже часто користуюсь.
Взагалі не користуюся напівфабрикатами. Все домашня кухня.
Я не користуюсь. Натурпродукти беру.
Не користуюсь.
Я знаю, я мало що купляю таке, бо ми маємо село, маємо своє м'ясо, яйця. То не дуже я таке.
Напівфабрикатами я не користуюся.
Дякую.
Це хімія.
Я не користуюсь напівфабрикатами.
Дякую.
Я беру натурально.
Я не користуюся золоце. Я десь колись рідко, коли як не маю часу їсти, треба зварити, то бігом купляю.
Як часто ви користуєтесь напівфабрикатами та в чому їхня перевага?
Ну, часом користуємося, це полегшує життя.
Шукають зброю та затримують зловмисників. Для учнів однієї зі шкіл Хмельницького провели так званий урок мужності, де службові собаки Тор та Ерон демонстрували свої вміння під наглядом кінологів.
Сьогодні дітям ми продемонстрували загальний курс дресирування службових собак, також пошук зброї в автомобілі. Після чого ми перейшли на затримання злочинця, який здійснював втечу та нападав в лобову атаку.
Школярам урок сподобався, адже вони побачили, як працюють службові собаки, мали змогу їх погладити та отримати відповіді на всі запитання щодо дресирування чотирилапих.
Мені сподобалося самі собаки, як вони виконують свої команди.
На мою думку, таке треба проводити частіше в школах, тому що дітям це цікаво спостерігати, діти навчаються.
Це важливо, адже ну, у наш час це війна, і в машинах люди можуть провозити зброю або небезпечні речовини, і собакам важливо це знайти.
Нині важливо знати, як працюють з собаками та яка їх роль при відкритті злочинів. Але без тривалої підготовки чотирилапих проведення даних операцій може бути непродуктивним та навіть небезпечним, запевняють військові.
Привчення собаки до обшуку транспорту починається все на ігрі. Спочатку підкладається любима ігрушка, це її як основний запах. Після цього докладається концентрат. Це може бути зброя, може бути вибухівка, може бути там так само і наркотичні речовини. Після того, як кінолог вже бачить, що собака досконало обшукує з ігрушкою, він забирає концентрат ігрушки, лишається тільки запах речовини.
Службові собаки для нацгвардійців – найкращі помічники, адже вони виконують обов'язки на блокпостах та забезпечують громадський порядок. Тож постійне вдосконалення професійних навичок як кінологів, так і їхніх підопічних є важливою передумовою якісного виконання поставлених завдань. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».